В будинку дитячої та юнацької творчості безкоштовно розвивають дитячі таланти. Тут можна не лише опанувати нові техніки з рукоділля, але й навчитися гарно співати і танцювати, а також подорожувати з наплічником містами України.
Основний напрямок роботи нашого закладу – це науково-технічний, історичний. В цьому році великі і хороші показники показав відділ художньо-естетичного напрямку і відділ декоративно-ужиткового мистецтва. Це по участі і в конкурсах всеукраїнських, обласних і міських конкурсах. Участь наших вихованців художньо-естетичного відділу, вони приймали участь протягом літа у виступах біля будинку культури Світлопільський. Потім наші учасники, туристи туристично-краєзнавчого відділу були в Карпатах, здійснювали самі різноманітні походи по місцях, скажімо так, і по місцевості, по нашій Олександрійського району, Кіровоградської області, і всеукраїнські походи були.
Вчителі будинку дитячої та юнацької творчості не зупиняються на досягнутому і опановують нові техніки та діляться досвідом з вихованцями.
Ми освоїли виготовлення, побудову радіоуправляємих моделей, і в нас навіть напрацьована вже база по виготовленню безпілотних літаків. Вже працює група у нас і дорослі, і, скажімо так, юнаки, тому що це досить такий вид спорту, який потребує затрат фінансових, і батьки, і діти не можуть це, скажімо, дозволити собі, тому що досить дорого. Але цей напрямок у нас розширяється, і ми його ввели в програму роботи Малої академії наук, гурток радіоелектроніки і виготовлення радіоуправляємих моделей.
Навчатися в гуртках будинку дитячої та юнацької творчості можуть діти віком від 5 до 18 років. Відвідування гуртків старшокласниками може допомогти їм під час вступу у вищі навчальні заклади.
В нас кожного нового навчального року щось нове є. Козирною картою в цьому році, і ми відновлюємо, продовжуємо роботу з розширеним масштабом і з розширеними умовами, це для Малої академії наук. Наші випускники Малої академії наук в цьому році поступили успішно досить в вищі навчальні заклади як столиці, так і Кривого Рога, Дніпропетровська, Кременчуга, в інститути по профілю, по тому, якому вони захищалися, і це їм допомогло під час вступу.
Гуртки є не лише в приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості, але й при школах Олександрії і району.
Ми повинні працювати не тільки з дітками, які в нас знаходяться в місті, а і дітки у віддалених школах. Ми теж в цьому році продовжуємо цю роботу. У нас гуртки працюють по всіх школах. Марто Івановки, Звенигородки, сьома школа, восьма школа, шоста школа. В нас взагалі 108 груп, 1446 вихованців.
Отож, жителі Олександрії та району мають можливість безкоштовно розвивати таланти своїх дітей.